Вона не боїться зброї, бо зброя – це її життя. На кінчику шпаги зосереджені усі її перемоги, здобутки та успіх. Дівчина, яка зуміла підкорити Україну, Європу та світ. Анфіса Почкалова. Біла форма, шпага в руках, маска на обличчі. Саме в такому вигляді її зазвичай можна побачити, адже більшість життя присвячена саме фехтуванню. А свого часу в неповних одинадцять років, коли дівчинка вперше прийшла на секцію фехтування, то навіть не здогадувалась, що усе отак закрутиться.
Якщо чесно, то я взагалі, коли ну, йшла, навіть не знала, на що я йду. Тобто, тільки я знала, що Д'Артаньяни були і все. Тобто, і перший тренер Зоряна Степанівна сказала, ну, набирала нас, і я прийшла додому, кажу, тато, мамо, я буду ходити на шпигування. Ну, я з шпагою фехтування злила в одне ціле.
З того часу шпага стала її найкращою подругою. Виснажливі тренування фактично безперервні. Разом з усіма Анфіса Почкалова невтомно відпрацьовує і техніку, і тактику.
От зараз я, коли дівчинка відкриє сектор, я буду робити атаку. Це така трохи тонка наука, це треба відчути.
Відчувати і не боятися, а радше самій наступати на суперника. Цю тонку науку роками передавала маленькій Анфісі іще одна людина. Дівчинка потрапила до першого набору молодої тренерки Зоряни Семеряк. Відтак усі тонкощі роботи між наставником та вихованцем вони пройшли разом і стали подругами.
Вона мене проважала додому, і там я її садила на маршрутку, і так тривало декілька років. Ну і ми стали навіть більше, ніж тренер і спортсмен, а як просто добрі колеги, навіть подруги.
Через декілька років юніорка Анфіса Почкалова стає переможницею на етапі Кубка світу. Згодом у дві тисячі дев'ятому здобуває світову бронзу і серед дорослих фехтувальників. За свої заслуги дівчина стає іще однією львів'янкою у національній збірній і тренується під керівництвом досвідченого Андрія Орліковського.
Молодець, ще раз срив. Правильно. І просто укол випадом. Випадом. В неї не вийшло, вона через сльози там, ну, працювала, там більш старші хлопці казали, там, відійди від мішені, ми працюємо. Вона там відійшла, потім вони відходять, вона знову на мішені.
Праця та віра у себе забезпечили Анфісі й омріяний квиток до Лондона. Тоді дівчина фехтувала за команду, проте дійти до фіналу завадили брак досвіду та умілі суперниці із Росії. Однак і це не зламало її. Донька спортсменів просто не може зупинитись на півдорозі. Інакше що б сказав дідусь, який залишив їй подарунок із натяком.
Це типу діти, до речі, були змагання. А цю мій дід в, в якогось забрав австріяка на війні.
Може, він знав, що це воно так буде?
Напевно, я не знаю. Ну, така, це взагалі якась крута така.
Вже вдома Анфіса Почкалова може розслабитись та зняти маску, просто побавитись із улюбленим слоником Льонею або розмалювати свій спортивний щоденник.
Багато ведуть спортсмени щоденники, але я взагалі дуже якби до того серйозно відношусь. Я перед змаганнями його перечитую. Тобто тут я пишу всі свої помилки, які я роблю. Якщо мене там щось хвилює, теж можу написати. Без імен. <laughs> Всяке в житті буває.
У цих стінах Анфіса Почкалова – це вже не агресивна нападниця зі шпагою в руках, а мила та позитивна дівчина. Про її професію тут говорять лише десятки медалей та кубків.
І перша медалька, знаєте, яка в мене була? <laughs> За крос. Але не знаю, чи я її знайду. Третє місце. У мене це моя перша медалька. Я вже займалась довго фехтуванням, але не могла ні, ніяк це. Тільки О Ф П в мене добре сильне було. От бігала я сильно і все. <laughs>
А коли не малює, тоді багато читає. Ділиться львівська д'Артаньянка про спортсменів, історичних постатей і, звісно ж, про любов.
Яку?
Засидітись із книжкою може на декілька годин.
Анфиса, идем пить чай.
Угу.
А цей строгий на перший погляд чоловік – це плече Анфіси. Дружнє, батьківське та тренерське водночас. Він підтримує її з самого початку, бо впевнений, наполеглива, терпляча та трохи вперта донька таки зуміє досягти успіху.
И добрая, и спокойная, но она такая, как кажут на Западной Украине, вперта. Такие, как и мы, вперті. Вот если сказал так, значит так.
Сьогодні вона не обіцяє нічого. Мовчить, тренується і вірить. Наступну олімпіаду із шпагою в руках знову підкорить львів'янка із цікавим ім'ям Анфіса. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.